Ось, друзі, що хотів показати останнє. Такий величний, гарний собор на честь Казанської ікони Божої Матері. Ну, тут реставрація йде, відновлення, прохід заборонено. Ну, я точно не знаю, але, можливо, і тут і будуть приділи на честь святих Флора і Лавра. Тому що, ну, тут монастир відомий всім майже не як Вознесенський, як він пишеться в першу чергу, от Флоровський. От, святі мученики Флор і Лавр, моліть Бога о нас. Ось така коротенька історія, друзі, цього монастиря. Відомого, старовинного, величного. До речі, який і, ну, майже не закривався з 29, був закритий з 1929 по 41 рік. От. Це говорить про те, яка тут була молитва, яка тут була ігуменя, як Господь беріг цю святу обитель. Хай Господь береже, друзі, всіх вас, нашу країну, наших воїнів, захисників і тих святих матушок, сестер, які тут моляться за весь світ, як і положено в кожному монастирі. Миру всім нам, друзі.